Ми зараз проведемо евакуацію з маленькими дітьми з села Плоске. Скажіть, ну у вас дуже красиве подвір'я. Ну і в принципі тут дуже так приємно знаходитись. Ви покидаєте будинок свій, да?
Так.
І з яким настроєм? Ну тобто ви ж розумієте, що ви можете сюди не повернутися?
Так, я розумію.
А на кого залишаєте хату?
Батюшка буде приїжджати, буде тут, коли буде служба, він буде тут з сім'єю.
Угу. Це батюшка, я хочу сказати про те, що це зараз буде тут батюшка, якому в Приколотному розбили його маєток, ну його хату, і ось ця дівчина лишає хату для нього. Так що ви молодці.
Так. Сьогодні ввечері він уже буде тут.
Сьогодні ввечері. Да. А вам дякую, дякую, що вчасно виїжджаєте, тому що Плоске, воно більш-менш тут спокійно, але діти і така ситуація, потрібно з дітьми виїздити. А ми поїхали далі. Завантажилися і поїхали.